Воньон – буквально обличчя четвертого покоління. Зустрічали такі заголовки? Дуже пощастило, якщо ні, бо в якийсь момент вони справді були повсюду. Ця дівчинка, ще коли вперше з'явилася в produce сорок вісім, покорила глядачів своїм візуалом. Хоча на той момент їй було тринадцять років, вона була ще зовсім дитиною. Але варто сказати, що ще з першої появи на екрані навколо неї була маса пліток. Якісь зовсім безпідставні, а у чогось є дуже глибоке коріння. Тому сьогодні я розповім вам більшість скандалів, пов'язаних з воньон. Не буду приймати ніяку сторону, просто розповім конкретні ситуації. А на чиєму боці будете ви, обирати лише вам. Їжа. Ну, а точніше її поїдання. Поки одні айдоли їдять ось так,
Я живий!
Воньон це робить... Ну, власне, за це вона й поплатилася. Здавалось, ну їсть, і що? Але ж як ти смієш тримати полуницю двома руками? Тобі там взагалі норм? Поки цей відос розлітався по інтернету, хейтерів у воньон ставало все більше. Ну, точніше, скоріше навіть не хейтерів, а подібних коментарів. Тим часом на корейських форумах нетізени прийшли до висновку, що це все робиться для підтримання її милого образу. Можливо, колись компанія їй казала так робити, а зараз це війшло вже в звичку, або ж це було зроблено спеціально. В будь-якому випадку це траплялось не один раз, таких ситуацій було багато, і поки одні користувачі зляться, інші дуже цьому милуються. Захмарна самооцінка. За рахунок своєї міміки, зовнішності, поведінки ми в голові будуємо образ людини і вирішуємо, подобається вона нам чи ні. У багатьох користувачів інтернету, помітьте, не фанатів групи айв, не фанатів воньон, а просто нетізенів. Складається про неї не дуже приємне перше враження. Але давайте розбирати на конкретних ситуаціях. Займання центру. Неодноразово було помічено, що воньон буквально летить до якоїсь певної точки, щоб зайняти центр. На фотографіях, для преміях, на відосах, неважливо. Можливо, вона є центром групи і ця позиція є оговореною для неї.
А я біжу по кукурузі.
Ні на одному сайті я не знайшла інформацію, що воньон центр групи, чи, можливо, її лице. Такої інформації ніде немає. Можна, звичайно, навскидку прикинути, що всередині компанії це було оголошено для дівчат. І типу, ну там поступайтесь їй, щоб вона в центрі стояла. Але ж ні, бо якщо б компанія проводила якісь обговорення з дівчатами, то навряд чи б виникали такі ситуації, що воньон доводилося б когось двигати, бо вони стоять, типу, не там, де треба. Були ще, звичайно, ситуації, де в неї емоції заглючили, і вона видала щось не таке миле, як зазвичай. Ну, подумаєш, не ту емоцію юзнула. З ким не буває. Була ще ситуація, коли на прямому ефірі воньон перевіряла сорочку Лісо. Ну, типу, помітила, що цю сорочку вона сама носила нещодавно, і вирішила перевірити по бірці, чи її це модель, чи не її. Ось такими коментарями потім кишив інтернет, але... Ну так, ситуація дивна, але не настільки жахлива. Перевірила і перевірила, чу бубніть-то. Взагалі, питання самооцінки доволі складне, тому що ми не знаємо, що твориться за кадром.
А так як kpop індустрія доволі таємнича, робити висновки про людину, лише виходячи з вирваних з контексту ситуацій, така собі ідея.
Ну, А Айдольський скіл. Айдол – це в першу чергу людина, яка повинна вміти співати, репувати, танцювати. І ось на цій почві Воньон викликала безліч питань, тому що у айдолів зазвичай є свої позиції. Ось, наприклад, Ліза і Юнджин відповідають за вокал. Рей і Гаїль можу прикинути, що за реп, а Лісо за танці. Ну, тут, звісно, можна міксувати, але все ж таки. А за що відповідає Воньон? Давайте розбиратись, на офіційному сайті у неї є позиція вокалістки. Чи справляється вона з нею? Ну, і так і ні. Вона не головна вокалістка, відповідно, і не претендує на найкращий голос в групі, але можливості її вокальних даних до сих пір залишаються під питанням. Бо ж іноді ми бачимо це,
깊은 밤 길을 잃어도
а іноді ось це.
팽팽한 어둠 사이로
Такі clear виступи і ось такі записи з пререкордів від їхнього офіційного каналу.
Narcissistic, my God, I love it. 서로를 비춘 밤 한순간에 필체니 Yeah, 숨 참고 love dive.
Самих по собі IVE раніше і без того часто критикували за вокал, зараз взагалом ситуація стала краще, але навіть вокал загальної групи все ще важко назвати ідеально стабільним. Далі її скіл в танцях. Ну тут теж важко щось сказати, тому що вона неодноразово була звинувачена в ліні на сцені. І, наприклад, судячи по цьому відосу, можна сказати, що за свою зачіску вона переживала більше, ніж за те, наскільки правильно вона зробить рух.
А мне похуй, sunshine.
Що у нас залишається? Реп? Ну, вона його не так часто читає від слова взагалі. Так, все, пора зупинитись, бо звучить так, ніби ми залізли просто в хейт. Насправді є цілі позиції айдола віжуала, які можуть нічого буквально не робити. Тому Воньон що з вокалом, що з танцями непогано справляється. Виділення її компанією. Подивіться на це фото, і на це, і на ось це. Що ви бачите перед собою?
Це скарб.
Скоріше прикол від стилістів. Хто ж в першу чергу кидається вам в очі? Ліз? Рей? Може, Юнджин? Ну погодьтесь, важко не помітити щось, що настільки виділяється. Взагалі, ця їхня тема почалася ще з першого промоушена з Eleven. Тоді на Воньон, на стилістів лилось багато хейту, а компанії, здається, було тільки по кайфу. Бо ж подібним чином навколо себе вони викликають шквал обговорення, про групу думають, про групу говорять.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться.
Приведу в приклад конкретну ситуацію. Подивіться на це фото. Ну окей, те, що вона виділяється серед групи, це вже база. Користувачі в інтернеті пишуть, що іноді її одягають зовсім в інші кольори, тому що вона є ведучою. Так ось, на цьому заході вона також була ведучою. І знаєте, як вона виглядала серед всіх інших? Господи, її навіть тут виділила компанія. Організаторам премії норм. Їм або Старшип добре заплатив, або він взагалі керує всім світом, поки ми не знаємо. Тому подібні ситуації, як маркетинговий план.
Я в ахуе.
Давайте.
І останній, але напевно найцікавіший пункт – це її біографія. Це, напевно, те питання, яке не з'ясовано й досі. Є ймовірність, що Воньон не чистокровна кореянка, а має або китайські, або тайванські корені. Відкатуємося назад в Produce, коли ми вперше про неї дізналися. Коли виходило шоу, на офіційному вебсайті в її біографії в категорії ім'я було ось це. Ну, трішки не схоже на Воньон, правда? Вони, звичайно, швиденько все підшаманили, але інтернет пам'ятає усе. Ви думаєте, на цьому все закінчилось?
Are you crazy?
Якщо б так було. Все не так просто. Той же Mnet, те ж саме шоу, і тепер категорія національність. Да, раніше на сайті розміщували національність своїх учасників. Це зараз нам. Так ось, у всіх учасниць продюсу категорія національності була заповнена. І лише у Воньон це поле від початку й до останнього було пусте. А потім ми взагалі цю функцію видалили. Незрозуміло, правда, навіщо, тому що це така сама базова категорія, як і вік, і ім'я. Ну, видимо, комусь це було потрібніше. Чому ж люди підозрюють, що вона може мати китайське або тайванське походження і приховувати це? До китайських айдолів ставляться не найкраще, і це міг бути один з головних пунктів, через що їй довелося приховувати своє походження. До тайванських айдолів відносяться не набагато краще. Наприклад, згадайте, через що пройшла Цзююй, тримаючи тайванський прапор, яку кількість ненависті за це вона отримала. Зрозуміло, що всі компанії хотіли б уникнути негативної реакції, ксенофобії своїх айдолів, і тому вони можуть приховувати їхню справжню національність. А Starship, <laughs> ну то він і так вже на цьому палився. В своїй минулій групі підкручував дату народження, тому для них це нормально. Я не здивуюся, якщо тут вони провернули щось подібне. А взагалі на цій почві виходило багато новин. В одних стверджували, що її тато тайванець, а мама кореянка. В інших вже нібито однокласник казав, що вона взагалі китаянка. Врешті-решт пам'ятайте, що це просто чутки, які літають ще з продюсу. І прямо зараз докопатися до правди ми навряд чи зможемо. А ще пам'ятаєте скандал з продюсу, де за перше місце нібито боролась Воньон і Сакура? І у продюсу є таке негласне правило, що перше місце, а тобі ж центр групи, вони не хочуть віддавати не кореянці. Тож, по цій легенді, да, якщо що, це просто легенда, не підтверджено ніде, але Сакуру здвинули на друге місце просто тому, що на першому місці не може бути японки. І тоді ситуація з прихованням національності Воньон стає зрозумілою. Як ви бачите, Воньон не тільки одна з найкрасивіших айдолів четвертого покоління, а й одна із найцікавіших і найсуперечливіших. Навколо неї дійсно крутиться дуже багато легенд і теорій, і, здається, не всі з'явилися на пустому місці. Кожен зробить для себе свій висновок, а я сподіваюся, що для вас це відео було інформативним. Я дійсно старалась не займати нічию сторону, а просто розповісти ситуацію. В будь-якому випадку пам'ятайте, що вони великі трудяшки, тому що бути айдолом – це дійсно складна робота. А як ви відноситеся до Воньон і до всіх цих ситуацій, що крутяться навколо неї? Напишіть свою думку в коментарях, мені буде дійсно цікаво почитати. А на цьому все. Побачимось в наступному відео. Па-па!